Вітаю, друзі, на каналі Майстра Овена Стефана. Канал, який змінює ваше життя, канал реальних знань, фактів, досліджень і дієвих практик. Вітаю, друзі! І сьогодні ми розпочинаємо по благословінню небес як дар неба, за який ви можете подякувати своїм щирим серцем, посилаючи радість на небесам Всесвіту за те, що вам будуть передані на протязі кількох тижнів. Це буде три-чотири тижневий марафон, який здатен, який буде передавати вам прості, миттєві істини, тезиси, які, якщо ви тридцять відсотків того втілите в своє життя, це буде здатно змінити ваше життя назавжди. Отже, друзі, я вітаю вас і починаємо з вами дієвий навчальний марафон. Марафон, що призвано змінити назавжди ваше життя. Отже, друзі, запрошую. Цей марафон буде проходити в форматі рільсів, ріл, рілзів чи ріл, рілсів, <laughs> поправте. І, звісно, буде розміщено в Інстаграм. Це буде формат Інстаграм і щоденні рілси. Отже, друзі, разом змінимо наше життя на краще. Разом ми, друзі, рухаємось до щасливого, усміхненого життя. І дякуємо радістю. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Отже, запрошую тепер щоденно, три і більше тижнів, очікуємо маленьке відео від майстра Овена Стефана. Вітаю вас серцем, друзі.